І, і так, Рено Гранд Сценік три, е, движок один і шість дизель. Е, Почало з'являтись е, там під, під свічкою накала масло. І дуже його багато, прямо лужиця стоїть. Та я думаю, видно там з лівої сторони. Свіча от більш справа, а там з лівої. Е, Замінили е, прокладки клапаної кришки. Прокладки там також дуже смішні стоять. Ну то нічого, е, замінили їх, е, не допомогло. Почали далі шукати. Е, Знімаємо дросельну заслонку. І виходить оця частина прокладки більш така просівша. І тобто вона ось видно, що не тримає масло, з неї все ллється. Е, По вартості дві прокладки обійшлося е, вісімсот п'ятдесят гривень. Тобто їх треба купити. Оце одна така прокладка, ще одну взяв кругленьку замінити, також там, де може текти. І все, оце їх міняю. Насухо обов'язково витерти, обезжирити і поставити. І має все працювати.